Мечі Сталот, як ви просили.
Він затуплений.
Він таким лише видається. Навіщо вам така зброя?
That's none of your
Не пхай носа в чужі справи.
You have the crystal.
Кристали у тебе?
Money first.
Спершу гроші. Зачекайте.
Fetcher Treowen and Willitan Hiora from yesterday Ilora. The wearer
Той, хто має ці кристали, може перетворитися на того, чиєї крові він торкнеться.
of whoever's blood they touch.
Thank you.
Дякую. Дякую вам.
І що тепер?
Тепер, Ебор, ми помстимося принцу Артуру з Камелота.
We can take our revenge on Prince.
I believe this belongs to you.
Думаю, це твоя.
I don't think so.
Навряд, це не мій колір.
Let us see.
Погляньмо.
Закладаюся, ти вже цілу купу таких начіпляв.
Ні, твоя квітка єдина.
Yours is the only one.
А я Гвейн.
I'm going. You haven't told me your name.
Ти не назвала свого імені. Ти схожа на принцесу.
You look like a princess. So it's probably something like Sophia or Esmeralda.
Мабуть, тебе звати Софія або Есмеральда.
That's it.
Саме так, принцеса Есмеральда.
Princess Esmeralda.
Годі вже, люди витріщаються.
А ти назви своє ім'я.
Not until you tell me your name.
Гвен.
There.
Бачиш, це було зовсім не важко.
It wasn't too hard now, was it? Let me carry that.
Я понесу.
Princess shouldn't have to lump a washing
Принцесам не личить носити тягарі.
На жаль, я не принцеса.
А для мене принцеса.
You are to me. This isn't working, is it?
Не подіяло, так?
Так, не подіяло. Але мені сподобалося, що ти намагався і що знаєш міру. І забери квітку. Може, хтось і прийме твої залицяння.
Але я бачу лише тебе.
А як же?
Скажеш, скільки ще їхати до Камелота?
Ще півдня. Подорож добігає кінця. Для тебе так.
Освальд! Позаду!
Кристали.
Чудовий вигляд, Даггер.
Я Освальд.
Перепрошую, сер.
Добре. Твоя черга. Тепер ми займемо місця на турнірі.
Сер Освальд. Не думав, що ти наважишся приїхати.
Змарнувати нагоду побороти вас, Соні.
Раніше це тобі не вдавалося.
Це було раніше, тепер буде інакше.
Сер Ітен. Це мій слуга Мерлін. Він дуже працьовитий, тож якщо щось знадобиться, покличте його.
Обов'язково покличемо. Мерлін!
Ось.
Чого так довго?
Вона важить тисячу фунтів. На сходах сім маршів. Дуже люб'язно з твого боку.
Але тут скрині лишати не можна.
Чому?
Загороджує прохід.
То куди її поставити? Он там, біля ліжка.
Ні, ні. З іншого боку.
Мені буде незручно переступати. То куди ж її поставити?
На шафу.
Згори? Точно, Освальд, саме там вона має стояти.
Я не можу визначити, ти їси суп чи вдихаєш його.
Я сьогодні ще нічого не їв. Освальд мене ганяв цілий день.
Що він за людина?
Жахливий. Поводиться зі мною, як зі сміттям.
Він не схожий на того Освальда, якого я знав. Він завжди справляв враження людини виваженої і доброзичливої.
Отже, він дуже змінився.
Ти мав би знати, що не всі вельможі ставляться до слуг так добре, як Ар. Дякую, Мерлін.
Вибачте.
Мерлін, тобі варто піти зі мною.
Ти все це випив?
Мені допомогли друзі.
Він каже, що немає грошей, тому платити доведеться тобі. Я не маю таких грошей. То знайди того, хто має.